Я би хотів продати той комод, дивіться. Отой комод зараз по якості покажу, дивіться. Ну зараз дивіться. О. Бачите, оцей комод йде з дерева повністю, вага його дуже серйозна. Тут вага його 110 десь 120 кг. З чого складається? Бачите, кришка, що? Один щит йде, один другий щит. Бачите, скільки досок йде? Один, два, п'ять. П'ять йде суцільних досок. І ціна такого комода 19 тисяч гривень. Але хто хоче дешевше його купити, я вам віддам дешевше. Ну, не на дуже дешевше, може віддам його навіть за 17. От, ціна такого комода я віддам за 17, хто хоче дешевше. А так він коштує 19. Кому от такий треба, окей, то я маю. Або, наприклад, інший варіант. От, наприклад, уявляємо собі, тумбочка біля ліжка, ви купили дубове ліжко, і така тумбочка біля дубового ліжка в білому кольорі. Треба, є на вже. Або отака вітрина треба з дуба, є теж на вже, є дві такі вітрини. Або таке ліжко, дві. А як вам таке ліжко? Гарне таке ліжко. 1,60 м на 2 спальне місце треба, я теж маю на вже. І доставка буде безкоштовна, і все. І оплата буде після отримання. Дуже все просто.